Так, ось і комплект Сальвадорів в дев'ятнадцятому розмірі. Зараз кожен диск покажу максимально детально. Так, ніпель у нас жорсткий, то, скоріш за все, має бути датчик. Так, і давайте дивитися кожен диск. Ось так максимально детально. Тут по ньому присутня корозія невеличка. Так, ось тут такий є скольчик, тут ось так є маленьке зауваження. Зараз і наружню, і внутрішню сторону все буду вам показувати. Так, ось тут маленький такий прищик присутній. Так, йдемо далі. Тут дивимось по спицям, тут нема зауваження. Так, от зараз все максимально детально буду вам показувати. Так, тут по спицям чисто. Тут так само дивимось. Так, це якась мінімальніша така потертість, ось вона така маленька. Так, тут, ну тут по болтам е, показуватиму також пізніше. Давайте тут спочатку. Так, дивимось, ось тут маленький прищик заліз. Так, далі дивимось. Бордюрів нічого такого немає. Тут маленька корозія вискочила. Так, дивимось. Тут, тут ніби добре. Ось маленький такий. Маленький такий є. Так, дивимось далі. Так, давайте на цю сторону перейду. Так, це, це частина бруду, він такою звичайною хімією не відмивається. І ось малесенька, малесенький такий прищик. Бо воно ось так, ну, підтирається трошки, але звичайної хімії кісточка щось не взялося. Так, дивимось далі. Тут так само ось такий прищик присутній. Тут дивимось, по, по ободу немає корозійних моментів, тільки отам маленький і бордюрів тут немає. Так, і тут дивимось. Ну, тут ніби порядок, все. Біля ніпеля так само чистенько. Так, тут по болтам дивимось. Ось таке є зауваження, такий скол. По внутрішній там ось така ситуація. Тут малесеньке, ну це від, від болтів, від експлуатації. Такі зауваження можуть з'являтися. Ось так. Тут так само. Ну, це ось маленька потертість, що вам казав. І тут ось. Ну, вони всі в більш-менш однаковому стані. Ось так. І загалом по центру ось такий вигляд. І ось так це виглядає. Тобто вже у тих якихось на спицях моментів не виднося, якщо ви отак от на нього вже там з пів метра дивитесь. Так, давайте перевертаю на внутрішню сторону. Тут по ним є зауваження по корозії. Ну і відповідна ціна на них. Ось такі є невеличкі прищики.
Так само і по внутрішній стороні. Це частина якогось чи бордюру, чи, можливо, це так на станочку колись зробили, бо це не похоже на якусь експлуатаційну таку подряпину. Ось такі незначні мінімальні є корозійні. Так, це залишок від старих грузиків. Ось так це все виглядає. Ось так. Тут по внутрішній стороні так само ось по центру є навколо місця кріплення корозійні моменти. Там на інших так само все. Так, тут по площині так само де-не-де ось такий прищик зустрічається, ось такий. Так, це від наліпки, бо на них з заводу йде така, ну, штрих-кодна наліпка. Залишки. Так, ось так це все виглядає. Ось такий прищик. Ну, скажімо, зовсім нічого такого страшного немає. Бо в мене і ідеальні бували, то це, ну, трошки є тут зауважень. Дивимось тут далі по всім позначкам. Ось тут на спиці є таке зауваження. Так, дивимось. Розмір вісім з половиною на дев'ятнадцять, п'ятдесят дев'ятий виліт. На місці, шильдик Volkswagen. На місці, що стосується Сальвадорів, тут все присутнє. Так, сім П каталожний номер. Італія, ось такий є корозійний моментик на спиці. Ось тут так само. Так, все вам показую, бо так звик і так рахую правильно, щоб ви, ну, розуміли, як воно все має виглядати, коли до вас приїде. Так, починаємо на цьому. Тут біля ніпеля є ось такий корозійний момент. Так, і далі будемо, далі будемо дивитись все так же само максимально детально. Так, тут по спицям. Ну, легенько там десь-десь тільки вона починається. Зараз фокусую ось так. Щоб ви просто прийняли до уваги, що такі десь моментики можуть зустрічатися, бо, можливо, десь щось одне і пропущу, але все буду максимально детально показувати, щоб у вас була повна картинка. Ну, ось тут малесенький такий. Ось так. Це, певно, що задні були, бо вони з меншим, з меншою корозією. Так, дивимось. Так, візуально, я ж кажу, на відстані з метра, а тим паче, це зараз вони більш-менш ще чисті. Так, тут ніби все добре. А на авто, ну, цього не буде виднося. А ціна, відповідно, приємніша набагато.
Ось так. Так, тут дивимось. Ну, тут навіть, ну, можливо, малесенький, але це можна навіть не вважати за якусь корозію. Так, тут дивимось. Так, візуально все, все добре. Тут маленька ось така є. Так, зараз фокусуюся ось так. Тут, в принципі, не бачу такого. Ось тут на цій спиці. Все буду вам показувати, щоб ви, щоб ви все розуміли по стану. Ось так. Так, то вони всі рівненькі. До цього тут питань немає. Німецькі диски є німецькі. Тим паче, як експлуатувати Туарег, ну такі диски це треба примудритися на наших дорогах щось з ними зробити. А на німецьких так тим паче. Так, тут дивимось. Ну, так само він маленький, маленький зовсім прищичок. Так, дивимось по центру. Центр ось так виглядає. І по болтам давайте. Ну, стандартна ситуація від, від болтів, від ключів, від головок. Ось такі є незначні зауваження. Ось такий скольчик. Ось так це все виглядає. Ось тут такий є прищичок. Ну, так, тут все, все в однаковому стані. І знову ж таки, ось вам з метра буквально вже й вони як, як ідеальні майже. Так, тут перевертаємо так само по внутрішній стороні. Тут бордюрів немає. Ось такі є корозійні моменти. Ось тут. Вже так по максимуму буду показувати, можливо, не на кожен коментувати, звертати увагу, але ви дивіться уважно, щоб тут все ви побачили. Ось такі незначні. Ось так. Ось так. Тут по самому тілу дивимось, ось такі є зауваження, старі грузики, наліпочка. Це все ось від неправильного догляду. Ось такий є прищичок. Тому що десь якісь оці ж грузики не відчистили, через деякий час, ось, будь ласка, ось вже воно лізе. Ну, тобто за дисками так само потрібно, так, ось такий прищик, так само потрібно якісно доглядати, щоб їх, ось тут такі моменти, щоб якнайдовше їх зберегти в гарному візуальному стані. Так, тут по центру, ось те, що я казав, тут трошки повідпадало навіть, тут лущиться трошки. О, бачите, ось так. Бо досить рідко їх мили. Ось так. А вся ця колодочна пиль з вкрапленням металу, це все воно робить свою роботу. Ось так це все виглядає. Так, сім пе каталожний номер є. Тут все вам, ну, тут нема що коментувати, буду так показувати. Так, Італія на місці. Тут все присутні позначки. Ось так.
Ось так. Розміри на місці, шильдик Volkswagen на місці. Тут все на місці. Так, кладемо, переходимо до наступного. Так, дивимось по ніпелю тут. Тут не бачу зауважень. І давайте пробіжимося цей диск, подивимось. Ось такий є корозійний моментик. Так, тут давайте дивимось. Бачу ось такий скольчик. Ось тут трошки залізла з внутрянки корозія. Ось тут. Так, ну ось тут, напевно, на кожній спиці буде, то будемо переглядати. Оце, скоріш за все, передні були. Ось тут невеличке зауваження. Ну, тобто, воно, бачите, десь щось, якийсь скольчик, ось воно виднося. І пішов прищичок маленький ось тут. І пішов маленький прищичок. Так, тут дивимось на ці спиці. Ось так. Бо, бачите, бордюрів як такового нічого нема, але трошки питання по корозії, яке ви, можливо, ну, не так детально б і оглядали, навіть якби самі приїхали глянути. Але ось такі незначні зауваження присутні. Ось так. Так, дивимось. Тут також на куточку, тут маленький починається. І загалом тут, бачите, скольчиків нічого такого немає. Ага, ось маленький такий прищичок. І ось. Тобто десь якийсь скольчик, і воно робить свою роботу. Так, ось. І дивимось далі. Так, ось також такий маленький починається. Ось така якась легенька царапинка. Ось тут маленький такий прищичок. І ось тут на боковій спиці. І царапинка така. Так, і з ніпеля ми починали. Тут по центру дивимось. Так само все однаково. Тут є ось такий скольчик, тут є такий прищик з-під ковпачка. І дивимось по болтам. По болтам, ну, всі однакові. З такими ж незначними експлуатаційними царапинами. Ось так. І знову ж таки, ось вам візуально, навіть де, де якісь там моментики, ну, ви їх, воно, можливо, трапляється в очі, якщо ви туди будете прям дивитись, але, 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 як то, знаєте, люблять казати, хто по, по чотирьом фоткам продає, та все нормально, на тягу не впливає. Ну, ви маєте знати, що в якому стані. Бо як воно ідеальне, то його нема що показувати. А тут ви маєте розуміти все. Ось такі моментики. Ну, це я впевнений точно, що це передні. Ось так.
Є, є такі зауваження по корозії. Так, дивимось тут по внутрішній стороні. Ну, знову ж таки, це просто корозійні моменти. Бачите, з внутрішньої сторони воно біжить-біжить, на наружню тільки-тільки добирається воно туди. Ось такі моменти. То воно, ну, воно ще не буде лущитися, бачите? Але такі ось зауваження є. Ну, тут, наприклад, ось воно піддівається, бачите? Але, в принципі, так як я скажу вам, ідеальні я продавав. І ці, ну, значно воно дешевше виходить. Кому це не принципово. Так, дивимось тут по місцю кріплення так само ж історія, як і на всіх. Ось так. Ось так. І давайте по спицям пробіжимося. Так, корозію вже вам коментувати не буду, тут все виднося, а по позначкам пробіжимося. Так, каталожний номер сім П є, Італія присутня, тут позначки всі присутні. Ось так це все виглядає. Ось так. Каталож... О, шильдик Volkswagen, розміри. Все тут присутнє. Так, і, і ще раз ось так дивимось. Ну, все так само. Все так само. І переходимо до останнього. Тут по ніпелю дивимось. Тут не бачу зауважень. По спицям, ну, легенько ось тут знизу. Тут, ну, також малесенький, можливо. І тут по ободу самому. Ну, це від скольчика якогось, від камінчика. Так, дивимось. Ось тут бачу на болтах таке зауваження, але ми ще туди повернемо. Ось тут. Ось тут по боковій цій спиці. Так, і ось тут є такий бордюрчик. Зараз давайте на нього більш уважніше глянемо. Він невеличкий в плані, не глибокий, але ось такий він є. Зараз по поводу неглибокий вам покажу. Бачите, тобто десь легенько, легенько притиснулись. Ось так воно виглядає. І ось тут такий трошки грубший. Трошки грубший. Ну, але також можна назвати його, в принципі, незначним. При бажанні, то, звісно, його можна там косметично прибрати, але, в принципі, воно це то темніше, аби це чуть-чуть затемнити, то воно, в принципі, і не дуже буде вибиватися. Так, з кольору його не буде так візуально помітно. Так, тут по спицям немає сколів, тут по внутрішній, ну, по, по боковині ось такі по корозії є зауваження. Ну, бачите, з однієї сторони, як по, по шляху прямування, і куди більше воно потрапляло, туди і більше зауважень по корозії.
Так, дивимось далі. Ось тут такий моментик так само на цій спиці. Ось це, бачите, ось скольчик і пішла павутинка вгору. Там десь скольчик і пішло павутинка вгору. Ось тут таке зауваження. І дивимось далі. Тут так само ось по боковині. Ось так. І там он в куточку. Так, по цьому бордюру показав, розказав. Щось він мені потрапив в око. Тут, в принципі, ось десь в куточку маленький. Тут немає. І там он ледь-ледь починається. Так, давайте йдемо сюди. Ось тут малесенькі два прищичка по ободу. І ось тут, на цій спиці. Так, дивимось, ось такий скольчик бачу. Ось так. Тут такий прищичок. Це ж так само від скольчиків, або десь на шиномонтажі лапою трошки сильніше прижали, і все, скольчик, і воно своє зробить. Дорога, пилючка, грязючка, вода – це все її робота. Тут так само ось таке зауваження. Так, тут по спицям далі все ніби добре. Так, тут візуально ось так це все виглядає. Тут маленький прищичок з-під ковпачка є, і по болтам тут історія така ж сама, тільки тут ось декілька, на декількох болтах є такі ось прищички. Ось так. І тут, в принципі, ну, всюди однаково. Тут візуально, ну, так, ось цю трошки біленьку частину виднося, але, в принципі, на якесь заднє праве колесо, то воно підійде, я так вважаю. Давайте дивимось внутрішню сторону. По внутрішній стороні історія, як і з усіма, є корозійні зауваження. Ось так. Але тут я вам скажу візуально трошки менше їх начебто. Ось так. Тут по центру так само по ступиці ось є, що вже частина трошки підскублюється. Ось так. І, ага, по тілу ще покажу. Ось тут зауваження такі. Ось тут. Ось тут. Диски треба кожен раз разом з авто, як ви миєте, або хоча б через раз, щіточкою промивати, щоб оце такого ніколи не з'явилося, щоб жодних тих металевих краплин не з'являлося, цієї самої колодочної пилюки, бо це все воно також робить свою роботу. Так, і давайте дивимось тут по позначкам. Шильдик Volkswagen на місці, тут всі позначки на місці. Так, по корозії ось так це все виглядає.
сім П каталожний номер на місці, Італія присутня. Ось так. Так, це наліпочка, щоб вам не здалося, що це зовсім відщербнулося. Тут ні, то наліпка. Ось тут також, бачите, воно трошки відскакує вже. Так, тут всі позначки, в принципі, на місці. Ось так. І кладемо його. Все. Тож ось такі диски є в наявності.